Моє шанування, пані і панове, я цей відеоблог не можу ось нічим зупинити, бо він просто рветься, рветься в той момент, коли ми переживаємо ось таку переломну мить, переломний момент. Насправді це є, я думаю, квінтесенцією всіх 7 місяців війни. І ця війна називалася дуже по-різному. І вона на початку трактувалася, власне, як визвольна війна, національно-визвольна війна. І це позиціонування національно-визвольна з акцентом на слові «визволятися» – це самодія. Воно має право на існування і, безумовно, війну треба трактувати як визвольну від усього російського, від Росії, від мови язика собачого, від культури собачої, від орківських всяких звичок, від москалоти всередині й зовні. І в такому аспекті, безумовно, позиціонування війни як визвольної має дуже сильну конотацію, семантику, і це, безумовно, так. І зараз, мені здається, ми із оцього закінчення «ся» перейшли до усікненої частини дієслова, де вже не визволятися нам треба, а визволяти. І це вже дія, це не самодія. Це вже, власне, дія екстраполятивна назовні і дія визволення, визволяння. Вона, насправді, для мене є набагато важливішою, ніж просто визволятися з-під гніту, з-під окупації і так далі. Бо, власне, визволяти – це означає поширювати свій простір. Визволяти означає екстраполювати свій простір і його максимально розкидати на допустимий радіус. І, власне, визволяти – це вже є активна, це вже є наступальна, це вже є нав'язувальна дія. І, власне, я цим хотів поділитися і хочу поділитися в цьому відеоблозі. Попрошу вислухати, бо оці основоположні речі, як на мене, вони важливі для усвідомлення, бо неусвідомлення їх призведе до того, що ми вже переживали, до абсолютних реваншів, до відкатів, до розчарувань. Я стверджую, що будуть шалені програші попереду. Через те, що не все суспільство і не вся частина істеблішменту готові рефлексувати на тему, чим є ця війна – самовизволенням чи активною, експансивною, гостроатакувальною дією визволення. Тобто, тепер, власне, я хочу запропонувати інше слово. Після тобто.
Я вважаю, що теперішній контрнаступ Збройних сил України дає можливість всім гуманітаріям, всім людям, які цю національну візію плекають, формують, проговорюють, проартикульовують, нарешті запропонувати нову віху. Я від себе, від своєї скромної персони, пропоную дуже просте слово. Завоювальна війна. Зараз ми переходимо в стадію завоювання. Я поясню, що я маю на увазі, як би це там для когось не виглядало, там, не знаю, так дуже по-набіжницьки, чи, знаєте, якось так по-варварськи набігти, завоювати. Я в дуже позитивному контексті хочу пояснити, що, власне, оцей контрнаступ на східні терени, окуповані орками, він повинен розцінюватися як не визволяти схід від русських, а завойовувати схід для України. І це різний порядок завдань. Це дуже, це дуже міняє взагалі мотивацію і, власне, постановку задач. Тому що просто визволити схід, це означає лишити його таким, яким він є. А зараз, коли йде дуже сильний підйом, трендовий підйом України, всього українського, і це йде на багнетах і на хаймарсах Збройних сил України, настає дія завойовувати Схід, тобто робити його українським, те, що ми не робили 30 років умовного миру, і тим паче чомусь ще не хочемо робити незрозумілих причин зараз. І коли я, напевно, як і ви, теж дивлюся ці слізливі кадри, коли ці бідні люди, які страшні злигодні окупації пережили, та це просто ворогу не побажаєш. Це, ну, тут зайві якісь будь-які коментарі, бо будуть лише одні емоції. Коли я дивлюся на всі ці слізливі кадри, я зустрічі наших, я за ними бачу, можливо, це я бачу, можливо, я помиляюся, але я ділюся тим, що я бачу, що я відчуваю. Я за тими слізливими, розчульними кадрами, я бачу ту страшну журбу і ностальгію за тим, що все вернеться, як було. Що от прийшли Збройні Сили України і все вернеться, як було. А була кака. І якраз я про це і писав, і дуже хочу, щоб ви через це відео теж мене почули. Била кака, била срань і гамно московське на всіх тих територіях, в безлімітних розмірах. І тому все вернеться, як було до того, це є найгірший, найпідступніший, найнебезпечніший наратив для цих зболених людей, де ми можемо під той, ну, якесь таке підрозчулення, під цей розфокус своєї власної національної уваги, можемо оцей момент пропустити і пропустити оцей момент, що от От прийшли Збройні Сили України, орків вигнали, і все буде, як було. А як було, перепрошую. Що значить вернути так, як було? Що вернути назад саботаж всього українського? Вернути назад знову ігнор всього українського, чи що? Що значить все вернеться, як було? А власне, мені здається, що настає час Х, і я на цьому дуже ретельно і напористо наголошую. Настає час Х, коли на ці звільнені, деокуповані території приходить не лише український солдат, який прийшов і пішов, а має прийти Україна, яка має прийти назавжди і вже нікуди ніколи не піти. А Україна має прийти з українським. І якщо ми за 7 місяців війни дійшли до тої історичної фази, от зараз ця крапка, цей штрих-пунктир підкреслений, жирний, до тої крапки ми підходимо, коли сталася вже деокупація, і те, що ми мріяли, ми 7 місяців мріяли про цю деокупацію, зараз вона фактично відбувається просто на наших очах, от прямо в ці хвилини. Мені здається, що якраз от коли вже сталася деокупація, тепер якраз треба вслід за нею, вслід за бронетранспортером і танком, який заходить, це принишкле місто ватників, які все одно там є, які скидали українські прапори, які 30 років набили собі руку на ігноруванні всього українського і будуть далі то робити, якщо їх не прикрутити. Вслід за українськими збройними силами має зайти, власне, Україна. І має зайти концепт завоювання Сходу. Власне, завоювання Україною Сходу, тої території, якою ми не працювали. І я вас відсилаю не лише до якоїсь історичних ретроспектив, коли ми відпустили в русифікаційне проросійське плавання всі ці території, які там розвивалося лише московське, промосковське, постмосковське, радянське, пострадянське, червоне, рожеве, ще якісь хренове, оці всі, ці всі кабзонівщина. Оце ми маємо зараз що, знову повторити? Я вважаю, що це зараз якраз час Х, коли ні в якому разі цього не можна робити, і вслід за деокупацією має йти, я в цьому абсолютно твердо переконаний, завоювання Сходу. Тобто роблення цього простору українським. Бо не зробить Україна Україною відвойоване, залишається шпаринка на реванш. І я прошу вас далеко не ходити, не в підручниках ритися і не в яких енциклопедіях, а вернутися ще при нашій пам'яті до 2014 року. Панове, ми це вже проходили. В 2014 році теж був каскад звільнень територій. 14-15 рік це ж була серія оцієї деокупаційної ходи Збройних сил України.
Нагадати, чим вам це закінчилося? Все закінчилося дуже простим. Ми звільнили міста і лишили, як було. Ми звільняли міста ціною жертв великої кількості наших героїв і лишили їм, як було. І не пройшло й 2-3 років, як буйним цвітом на звільнених містах не просто захоплених Україною, а звільнених і лишених. Буйним цвітом поріс Шарій з своїми фракціями у всіх міських, сільських, селищних, районних радах всіх цих територій, де зараз триває деокупація. Проросло ОПЗЖ з відсотком голосування поза 50%. Медведчукізм, бойки, мерами поставали сепари або навіть двопаспортні російські колаборанти. Якраз тому, що не прийшла Україна. В 2014-2015 році на ці так само, як і зараз, деокуповані, відвойовані терени, населені пункти, не прийшла Україна. Прийшов український солдат, встромив український прапор там на міській раді, чи на районі, чи де там на якомусь там білому домі, як вони досі це називають, і пішов. І лишилося все какабила, і та кака назад какою поросла. Мені здається, що якраз тепер ні в якому разі не можна допустити тієї самої помилки. Тому що історія вчить, що не можна просто приходити і лишати незмінним той регіон, який потребує української роботи з собою. Хтось називає це українізація, лагідна, нелагідна, там можна багато різних публіцистичних слів. Я не боюся говорити про термін, який зрозумілий буде значній частині населення. Термін називається колонізація. І не треба цього боятися. Я вважаю, що оскільки така кількість жертв вже покладена за Україну в Україні, то немає і не повинно бути жодних сумнівів і жодних застережень з приводу того, що Україна має почати українську колонізацію Сходу. Отого дуже ураженого тими всіма зомбі-ідеологіями орківськими терену, краю. І, власне, термін колонізація, він до внутрішньої колонізації, не лише до якоїсь такої назовні, що треба чужі землі, абсолютно має право до застосування. І терміном внутрішня колонізація розвивалася, зрештою, і Велика Британія, і Велика Америка, Сполучені Штати. І, власне, це є навіть термінологічно колонізація, це є освоєння незайманих якби земель з метою подальшого заселення і роблення їх частиною своєї держави. Оскільки в нас ці землі є частиною держави по суті, по факту, лишається їх колонізувати по-українськи, власне, вже по змістовій частині. І це є правильна дія. Оскільки все ж таки ці терени є випалені війною, ну, та напівпустелі, то є міста цвинтарі, нехай Бог милує. Тому, власне, колонізувати їх, тобто освоювати, наново оживляти, це є добрий, нормальний виклик для внутрішньої колонізації України. І, власне, там має бути все ж таки, як і кожна колонізація, вона передбачає зміну населення. Україна має колонізувати свої власні терени, і це правильна дія. Це те, що вона не накривала своїм українським простором частину території, вони і пізніше стали найбільш проблемними. Ми це прекрасно розуміємо. Тому зараз, коли така велика ціна, не можна прогавити, мені здається, не можна прогавити цей час. І коли я говорю про зміну населення, то це якраз означає роблення все, щоб не було, як було. Тому що якщо ми лишимо все, як було, зі співчуття і зі сльозогінності ситуації, ми залишимо, власне, всі основи отого побутового руського міра, які будуть з прапором на районній раді українським, але повністю червоним простором, в кращому випадку, якщо не триколорним, десь там глибоко в душі. Тому що природа цієї території проблемною з точки зору українства. І нам, власне, треба говорити про внутрішню колонізацію на українських засадах. Не подобається це слово, те можна якесь інше дати. Але, по суті, це буде колонізація. І, власне, зміна населення через люстрацію, через добровільну депортацію тих, хто не хоче пов'язувати себе з Україною. І тут слова секретаря НБРО Данілова абсолютно в тему Воркута, там Якутія, де хочете, якщо вам щось не подобається в українському порядку денному, ну то хто кого буде тримати. Це правильна позиція, хоче, щоб вона була державна. Має бути, безумовно, покарання, тобто якась репресивна дія держави за колаборантство, за колаборацію. Я думаю, тут спецслужби теж уже ми мали вслід за ЗСУ заходити спецслужби і мести кожного колаборанта від побутового до чиновницького рівня. І, власне, оскільки в нас все ж таки є під боком, я, можливо, несподівано це прозвучить, але оскільки в нас під боком є такий досвідчений колонізатор, як ця Московія срана немита, то, знаєте, інколи можна деколи то подивитися і так для себе прошурупати, що він, як успішний колонізатор з багатолітнім стажем, багатостолітнім стажем, правильно сказати, як він будував і будує свою колонізаторську. Перше, заборона мови.
Мені підходить ця дія. Українська колонізація Сходу повинна початися з заборони руського язика, з витіснення руського язика. Тому услід за Збройними силами України і прапором на райраді має йти концепція дерусифікації того регіону, який не буде, як було, пашталакать 100% тільки по-русски і по-псячому. Не буде того, і все. І так має сказати держава. Має бути витіснення російської мови, язика, з усього діловодства, бюрократії, публічного простору, тим паче з освіти, з усього культурного прошарку. Так, це має бути. Тому що так, до речі, діяв колонізатор, і він, до речі, успішно діяв. То чому ми, як на своїй власній території, не можемо цим концептом гегемонії української мови накрити ці території? А що таке? А що? Як морозиво, як пломбір розтопляться раптом, чи що? Ні. Є Україна, і Україна – це не лише прапор на райраді. Україна – це в тому числі все українське. І так би мало бути. Далі, нав'язування, що робив ворог? З ворожої точки зору, нав'язування свого пантеону героїв, тобто нав'язування своєї візії національної пам'яті. Це і має зробити Україна теж. Прийти в один день, заборонити глорифікацію всього більшовизму. Хто буде цим займатися по старинці, будь ласка, кримінальна справа вас чекає буцегарня. 2-3 показові номери і до побачення, всі забудуть швиденько про то. Бо якщо зі сльозами зустрічаєте українського солдата, будь ласка, так само зі сльозами маєте зустріти все українське, в тому числі національну українську пам'ять, яка є, і яка буде утверджуватися, яка буде у вигляді пам'ятників стояти всі, всюди, де прийшли Збройні Сили України. І це правильно. Далі що? Своя культура. Не совєтська, не руська, не пушкінська, не достоєвська, а українська своя культура. В тому числі і масова культура. І недаремно Газманов, Чичеріна, Хуєріна, всі ті руські, ті зв'язки їздять по всіх окупаціях. Це мають робити зараз Україна. Україна, яка має внутрішньо колонізувати, тобто собою накрити цей простір, з яким не працювала вона стільки років, повинна теж свою культуру нав'язати. І мають виступати там артисти метрополії. Це є правильно. Тобто українська культура як метропольна має зайти, як державотворна метропольна культура має зайти туди. І це вже все готово, і всі артисти поїдуть, і все буде нормально, і все буде там по-українськи співатися.
І загалом, якщо так говорити, ну, все ж таки підставово і серйозно на всі ці теми, якби все ж таки була на то політична воля, то я, безумовно, трактував би Київ зараз в умовах цього перелому, цих дводенних, трьохденних, оцих вау-відкриттів з контрнаступами, з деокупацією, я би все ж таки трактував Київ не як столицю, а вже як метрополію. Тобто сильний додержавний центр, який буде не делікатно, а нав'язливо заходити на всі свої периферії. Зараз деокупований Схід є периферією України з найменшим відсотком українського. Ну, в силу історичних процесів, ми це розуміємо, ще й плюс окупації додалася. Тому Київ зараз має бути не просто столиця. Київ зараз має бути, власне, метрополією, тобто центром, який буде розкидати, фонити завойовницькі, якби, свої дії. Тобто він буде завойовувати, наново освоювати простір. І це є дуже правильне позиціонування, власне, і ця внутрішня колонізація, ну, це є неодмінна річ, тому що якщо не привести Україну туди, а просто заїхати танком і вчепити синьо-жовтий стяг, і поїхати назад, і лишити все, як було, то, власне, ну, по великому рахунку, ну, звільнення саме по собі, ну, немає ніякого сенсу. Ну, ми вже це проходили сотні разів. Звільнили, лишили, і потім Шарій вам виліз. Ну, сенс в тому. Тому, мені здається, якраз зараз ні в якому разі не можна пропустити цей момент, коли все ж таки вслід за Збройними силами України на ті терени має заходити, власне, метропольна Україна з ультимативним порядком денним. І це має бути однозначно як трактовано як освоєння Україною всіх своїх теренів. До останнього камінчика. Тому я трактую оці всі контрнаступи, всю цю деокупацію, які, безумовно, вся країна аплодує і весь світ аплодує. Я трактую не як ейфорію, а як завдання, як відкриття сезону українських завоювань. Ми маємо наново завойовувати свої власні простори. І це правильно, і це дуже сильно, і це мотивує дуже на значний відтинок часу, кілька поколінь це мотивує, тому що просто зайти, повторюю, цього мало. І знаєте, в даному випадку я би казав не куплятися, шановні друзі, на оладі. Це все дуже гарно, це все дуже прекрасно, це все дуже шикарно, і це слізливо я сам майже, не плакав і хникав.
Не можна куплятися на оладі, тому що ніхто не знає. А може та жіночка з олад'ями, такими самими олад'ями в лютому місяці хотіла почастувати руського окупанта. Бо є певна категорія людей, які завжди в оладний спосіб пристосовуються до сильнішого. Україна має стати сильною і сильнішою на всіх цих теренах. Має бути під корінь хірургічне видалення всіх москальських замашок традицій. І має бути, власне, нормальна метропольна окупація, окупація не добре слово, колонізація краще, колонізація, освоєння тих земель, які нам по праву належать, і вони мають тепер змістовно бути начинені українським. Тому я вас вітаю з тим, що, ну, напевно, так, сезон отого визволення тепер має перейти в сезон освоєння, в сезон начинки українським всіх тих територій. Я дякую за те, що ви мене вислухали. Сподіваюся, ви теж стоїте на таких позиціях. Хочу подякувати вам за те, що підписуєтесь на YouTube канал. Дякую за кожну пожертву і закликаю це робити. Це дозволяє YouTube каналу існувати. Я вам дуже дякую за це. І до нових зустрічей. Бережіть себе. Всього доброго.